Філармонія.
У мене дуже теплі, приємні такі відчуття залишилися після концерту. Ну, по-перше, хочу сказати, що ми вже вдруге в Хмельницькому. Але саме тут я відчуваю якусь таку енергетичну спорідненість. Тут всі дуже доброзичливі люди, доброзичлива публіка, оркестранти. Ми от відразу як в сім'ю влилися з одної репетиції, по суті, з автобусом ми приїхали, була година репетиції, і ми заповіт заспівали. Це дуже так приємно для нас, велика честь працювати з вашими академічними колективами. Щодо, власне, творчості Вербицького, я хочу сказати, що більшість пересічних глядачів до сих пір не, не багато знали про цю особистість. Крім того, що він написав гімн України, ми не, не багато знали про Вербицького. І от коли стали цікавитися, бо двохсота річниця, велика дата, і в тому числі і представники з Чернівецької філармонії їхали в архіви львівські, фотографували ті рукописи, цікавилися творчістю. Для себе дуже багато нового стало, стали люди відкривати, що, виявляється, Вербицький був священиком, виявляється, Вербицький був прекрасним інструменталістом, гітаристом. Це для мене було відкриття, особисто для мене, що він так володів гітарою і на досить професійному рівні, і писав як композитор, як виконавець. І взагалі ми для себе цю постать відкрили в різних жанрах. Я е, отримала ноти в руки для чоловічих квартетів. В тих нотах я знайшла гімн України, ще тоді він не був гімном давно, ну, і ніхто й не міг подумати. Тоді була козацька пісня, написана для вистави. От, і є спогади очевидців, ну, які того часу, які розказують, що от розказував актор поезію, а потім після того чоловіки стояли півколом, вони грянули оту пісню, як вона гарно звучала. І для мене так, таке було відкриття, дуже несподіване і дуже приємне. І, власне, тому ми сьогодні і концепцію нашого концерту побудували так, щоб почати з того гімну, який ще, який ще тоді ніхто собі й гадки не мав, що він буде націон... гімном національним, державним гімном України.
Філармонія.